Вареники з картоплею та грибами. Смачніше за бабусіни. Ортодокси, приготуйтесь чмирити мене в коментарях, бо в соусі є італійський пармезан. Спершу тісто. Борошно, вода, олія, розкатали, вирізали болванки. Далі нашаткували картоплю, бульбу, бараболю, крумплі. Називайте як заманеться. Головне зваріть. І переходимо до соусу. Начавимо часнику, накришимо цибулі порей, натримо закарпатського, жартую, італійського пармезану, нагріємо олію і в дорогу. Часник, порей, посмажили добряче, влили вершки, всипали гору пармезану. Смак уявили? Тепер все це в блендер. Трошки потанцювали. Ось. Далі пюрешні справи. Картопля, молоко, сіль почавили, тендітно загорнули в тісто і закинули варити. Ну і тим часом розтопимо вершкове масло, додамо олії, посмажимо лисички з дрібкою цукру, щоб карамелізувати, а ще сіллю та чорним перцем. Вареники зварилися, тож викладаємо їх, зверху соус, потім лисички і пару суцвіть тим'яну на декор. Смачного! Боже, як же це смачно!